Ти в Дрогобичі? Заїдь в Борислав, хоч нафтову вежу побачиш в центральному парку. Таку реакцію я отримав на свою сторіс. І зацікавився як мала дитина. Я хотів побачити нафтову вежу, а на мотоциклі воно ж все ближче.
Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Тому ми вже їдемо Бориславом і пробуємо знайти щось схоже на нафтову вежу. Нічого немає. Вежі наче поховалися і не показуються нам на шляху. Розуміючи, що задача перед нами непроста, починаємо вдаватися до чародійних засобів, якими користувалися ще наші предки. А саме зупиняємося і питаємо дорогу у перехожих. Так, так, вам не почулося, не в гугла, а в живих людей. Розумію, в сучасному світі це майже сатанизм. Ну, майже, каюсь, але ціль виправдовує засоби. Спочатку перехожі з підозрою ставились до подорожніх і не казали нам. Але один хлопчина сказав, де можна побачити вежу, і це було фактично за містом. Їдемо туди. Першу ми пропустили, бо я був занадто сконцентрований на їзді незнайомою ґрунтовою дорогою і не помітив її, власне. І ось вона, нафтова вежа-качалка. Не працююча, можливо, на обслуговуванні, але виглядає вона вже, ну, глибоко за тридцять, if you know what I mean. Судячи по плямах нафти поруч, час від часу її все-таки включають. Можливо, з технічних міркувань, а може для туристів. Тішуся, як мала дитина, виліз туди, кайф. Вимазався в нафту по вуха, ну нічого. Так, мені подобаються ці конструкції, які я бачив раніше лише в кіно або в відеоіграх. Гірський карпатський краєвид позаду додає додаткового захоплення. Після першої знайденої вежі вони всі вийшли із сумрака. Нам почали траплятися і діючі, і зупинені, і нафта, яка просто тече на людських городах або проступає з землі в ровах біля дороги. Нафта, до речі, пахне мазутом. Якщо хочете, то нафта пахне таким старим, закинутим совєтським заводом. Побачене мене вразило. Я почав цікавитися історією цього місця, почав, до речі, з книги Франка «Борислав сміється». Ну, а потім, якби вже історію, і мене вразило це ще більше. Отже, Борислав був одним з найбільших центрів видобутку нафти. Думаєте, де? В Україні? Фіг там, у світі. Український бляха Дубайськ дев'ятнадцятого століття. Тисячі людей приїжджали сюди в пошуках кращого життя, працюючи на нафтових свердловинах. Вважається, що це місто стало одним з перших в Європі, де нафта почала видобуватися у промислових масштабах. І це, власне, було видно. Ну, що Борислав, що Дрогобич. Видно, що в цих містах колись були гроші. Але коли я побачив цифри, то я зрозумів, що основна частина тих грошей була не осідала тут абсолютно, вона просто текла з чорним золотом у Відень, в маму Австрію, так би мовити, яка швиденько намутила монополію на нафту, парафін і всякі такі речі, і отак. Отже, цифри. тисяча дев'ятсот шостий рік. Видобуток п'ятсот шістдесят тисяч тонн. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. один і дев'ять мільйона тонн. На секундочку, це було п'ять відсотків від всього світового видобутку. Ну, come on, в одному бляха місці. А ну напишіть в коментарях, хто з вас про це знав, а хто і як я припух від таких розкладів. Увага! Одна відома свердловина Oil City за добу видавала в тисячу разів більше, ніж всі свердловини в Бориславі сьогодні. До речі, інженери цього, вочевидь, <laughs> не очікували. Це було три тисячі тонн на добу, виривалися з фонтану, який почав бити з цієї свердловини у тисяча дев'ятсот восьмому році через аварію. Ну, не аварію, вони там кудись досверлилися і почався фонтан.
Нафти. Для порівняння, в сучасному Бориславі видобувають з усіх, з усіх, з усіх свердловин за добу тридцять п'ять тонн. три тисячі тонн з одної свердловини, тридцять п'ять тонн з усіх сьогодні. Коли, до речі, почав бити цей фонтан на Oil City, буквально за добу нафта заповнила всі викопані поруч резервуари для збору такої, ну такі ставки типу. А грім і блискавка зробили свою роботу і перетворили це все в величезну пожежу. Так, тисяча дев'ятсот восьмий рік став чорним для Борислава. Ця пожежа отримала назву Галицьке пекло. Кажуть, її було видно навіть зі Львова, і сотні людей втратили життя, величезні площі землі були знищені вогнем, а густий чорний дим затулив сонце на кілька днів. Якщо ви бачили, як горять нафтобази, то можете собі уявити, в принципі. Туристи з інших континентів приїжджали, щоб побачити це на свої очі. З Америки до Львова, всякі там нафтові магнати. Подейкують, що навіть один із відомих нафтових магнатів США володів кількома свердловинами в Бориславі. Він навіть приїздив туди, до, але був інкогніто, але, як знаєте, ну, в Україні інкогніто це або двадцять п'ять відсотків, або ти магнат із США. Сьогодні нафта вже не є головним джерелом багатства Борислава, ну, лише сліди тієї нафтової епохи залишилися на кожному кроці. І навіть зараз, мандруючи цими шляхами, ми можемо відчути цю енергію, яку привіз, приніс з собою цей нафтовий бум. Якщо будете проїздити поруч, обов'язково завітайте. Може, і ви будете настільки вражені побаченим, як і я. До речі, після побачених оцих веж-качалок я якось пристрастився на певний період до творчості Івана Франка. Якщо вам цікаво, можу порадити твір, в якому немає туги і журби. Це Захар Беркут. Там в кінці всі вороги отримують люлей. І без туги, і без журби. А на цьому, власне, все. З вами був я, Ярослав. Наразі.